Всім привіт! Вітаю вас на каналі Майстерня води. Сьогодні їдемо в таке знайоме нам маленьке село, Городенка називається, Коростишівського району. Дзвонить нам людина звідти, каже: "Зробіть і мені дирку у криниці, щоб вода пішла". Кажу: "Що то за дирка, звідки ви?" З Городенки. Ну, тоді все понятно. Їдемо робити абесинську свердловину на піщаному водоносі в криниці. Постараюсь подробно показати, як це зробити. Погнали! Прибули на об'єкт, заглянули в криницю. Перший нежданчик. Сухо. Сухо повністю. Да. Ми не спитали, заказчик не предупредив. Хоча відео наше дивився. Як робимо, що робимо? Ой, да. Ну, будемо десь їхати зараз. Заліземо підчистимо. Подивимося, може, вдасться хоч до зеркала достати. А там поїдемо, літрів 200 води візьмемо. І будемо пробувати, в общем. І так, ми в колодязі. Це ми відкрутили ось трубу. Колодязь сухий, а в системі вода була, як назло все. Ну, така глиняно-піщана хрень. Ну, будемо зараз чистити, дивитися. Так, вичистили ось звідси. Більше кільця. Пішли вже ниже колес. Ось таке. Почало проступати зеркало. Зеркало води. Ну, тут і глина, і пісок. Така плотна довольно хрень. Зараз, на жаль, бура по сухому не взяв. Тільки одна бочка на 200 літрів. Ну, зараз тут трошки набіжить води, зараз ще чуть підчистимо. Трошки набіжить, хоч може 10 сантиметрів. Та підвеземо води, добавимо і почнемо бурити. В любом случае, если буде водонос, вода на промивку надо. А если не буде, то не надо їхати. Може, зараз просто чуть-чуть глибше копанем і хай піднабереться щось. Отак ми підчистили. До такого дійшли. Хороший колодязний водонос. Абесинка на цьому робити не буду, но если сюда закопать несколько колец ремонтных, то вполне даже непоганий об'єм води можна буде витягувати з цієї криниці. Ну, це, конечно, резервний план. Резервний план, если не получится абесинка.
Водичка прибуває. Скільки начистили. Ну, а ми по воду. Привезли водички, винули літрів 100. Спустили наш насос буровий. Зібрали дві штанги, ручки. На жаль, процес буріння зняти я не зможу. Ну, тут понятно, насос ось подає воду. Вода заходить в штанги. Ось тут піка на кінці виходить. Я кручу ручки, кручу штанги. Вони розбурюють, заглубляються все глибше і глибше, шукаючи водонос. Що таке водонос? Ну, пісок, грубо говоря, пісок. Якщо буде йти пісок, буриться легко, це буде водоносна прослойка. Ну, а глина, понятно, вона тверда, рубається. У ній води не буде. Ось скручених 4 штанги. Це 6 метрів. 6 метрів ми не забурили, ми десь 4,5 забурили. Воно видно, в принципі, по що забурилося. 4, 7 до 5 десь. 30 сантиметрів цієї супісі йде. Далі йде до 3 метрів глуха глина. Далі з 3 до 4. Ну, щось похоже на пісок. Пісок плотний. Ну і далі опять пішла глина. Не знаю, буде щось, не буде, ну попробуємо на цю прослойку піска обсадитися. Ось ми обсадились. На 4,5 метра. Десь навіть на 4, якщо брати під основання. Підключили наш насос через ось такий тройник. Ось сюди будемо подавати чисту воду в забой. Цей кран на станції буде перекритий. Ну, тільки приоткриємо, щоб набралась в станцію вода, потім його закриємо. Не знаю, може, попробую засняти. Попробую зняти це все діло. Не знаю, як буде видно. Не буде видно. Ну, от сюди підключимо. Подамо чисту воду, цей кран відкриємо. Потім цей кран перекриємо. Цей відкриємо. І будемо вкачати із скважини. Ну, якось так. Ні, мабуть, знімати не буду. Жалко телефона. Хрен с ним, с тем телефоном. Попробуем. Если готов, включай промывку.
Воздух виходить. Заповнило, перекриваємо тут цей кран. Цей кран відкритий. І починаємо промивку. Вимиваємо цей ствол. Гарненько промиємо. Ну, у нас там літрів 100 на промивку є, маловато, звісно. Я почую, як насос сьорбне. Скільки там, Віталь, не знаєш?
Ні. Половина.
Половину вимило, да?
Мабуть, так.
Ти готов включати там станцію?
Ну, да.
Ну, виключай насос і включай станцію. Так, що таке? Включаємо станцію. Ми будемо бачити зараз, є там водонос, чи його там нема. Ну, пока не радує. Ладно, зараз попробуємо ще одну викачати цей раствор і вкачати остальну воду. Вода є, але дуже мало. Літрів 300 за годину. Зараз подамо наверх, доточимо рукав, шланг, накачаємо літрів 200 води і ще раз промиємо. Подивимося, що з цього буде. А тоді будемо приймати рішення. Затарюємо водичку. Пробував на вкус. Чуть-чуть металлический привкус є. Віталя поки в блатних перчатках миє інструмент. Ну, зараз затаримо літрів 200. Ще раз вдунем, може, чуть-чуть розкачається. Зараз будемо робити повторну промивку. Водичка постоялась, вже світліша. В принципі, її можна було б углубляти, цю криницю. Тут непоганий оцих перших пів метра водонос. Я предлагав заказчику на колечко 2 углубить. Ну, він каже, поки хай буде так. Достатньо мені цього напору, а там буде видно. Ну, зараз попробуємо повторно загнати 200 літрів, промити її гарненько і почнемо знову. Віталя, ти готов? Відкриваємо кран. Цей кран у нас на станції перекритий. Включай! Так, трошки Перчатка впала. Що воно? Не може продавити?
Да, вроде бы как.
А ну виключ. Так, включай.
Краник там все открыто.
Трубу аж наверх випирає, приходиться держати. Ну не може продавити.
То, знаєш що?
Що?
Треба цей зелений відключити.
Чого?
Відключити.
Чого?
Я знаю.
На що його відключати?
Не треба.
Не треба його відключати.
Ну все, включаю тоді.
Давай. Піднімає трубу, ну нехай піднімає. О, чуть. О! Наконец-то продавило. Продавило. Так, як це мені так отсоединить, щоб... Витягни шланга з цього, з бочки зеленого.
Витягнув. Половина. Меньше половина.
Сука. Не відкрию, щоб показати вам водонос. Як схлопується. Так.
Сантиметров 20 осталось.
Да. Ну, кончиться, то й виключай. Хорош. Включай станцію. Ну, не знаю, який там напор. Я його тут і розбирати не буду. Полізу зараз наверх, покажу. Ну зараз понятно, воно там виганяє. Виганяє те, що загнали. Все. Ну що, вогнали 200. Ну я як вилазила, я її, в принципі, до кінця не впер, сантиметрів на 10-15 вище підняв. Пожалуйста. Як буває. Більше куба. 100% більше куба. Тут під 1,5 куба, я думаю, буде. Міряти не буду. Не бачу в цьому смисла з цими замірами. По-моєму, так видно. Шланг дюймовий.
Напор бомбический. Класс. Все, сейчас прокачаем до чистенько. Підключимося. Поставимо зворотній клапан. Оба! Тут спакували вже. Спакували зворотній клапан. Підключаємо на абісінку. Ну, а тут пішло на коліно вже до будинку. Пісня. Ну що там, ставимо лайки, підписка, все як я люблю. Bye-bye.